Привіт-привіт! Сьогодні на каналі Великий батл у світі нейромереж. Шість різних стилів. Який же результат кращий? Тема «Ранковий бізнес по пандячому». Night Cafe – романтик серед нейромереж. Атмосферні сцени, м'які переходи кольорів, відчуття, ніби ви потрапили у картину мрію. Тут легко зробити справжнє мистецтво, навіть якщо ви не художник. Креа – сміливість і фантазія. Любить незвичайні стилі, поєднання кольорів і форм, які іноді дивують навіть автора. Ідеально для тих, хто хоче вау-ефекту з першого погляду. Леонардо – режисер і оператор у світі картинок. Фотореалізм, деталізація, кінематографічна глибина, кожне зображення як кадр з фільму. Хочете ефект кіно? Спробуйте Леонардо. Ideogram – майстер тексту на картинках, плакати, афіші, стильні надписи – його сильний бік. Якщо хочете, щоб слова стали частиною образу, це ваш вибір. Ваш слоган засяє тут яскраво і бездоганно. Kling – новачок, але вже зірка. Вражає відеогенерацією та динамічними сценами. Додає руху й життя там, де інші малюють лише кадри. Bing – швидкість і простота. Тут можна створити зображення майже миттєво. Ідеально для тих, хто любить експериментувати без довгих налаштувань. Спробуйте і побачите, як ідеї оживають в один клік. Ваш голос вирішує все. Приєднуйтесь, обирайте фаворита і ставайте частиною цього творчого батлу.